У Тернополі триває ремонт тротуарів. Скільки грошей на це витратить місто та яку пішохідну зону розпочали оновлювати цього тижня, знає Тарас Бурак.
У 2014 році в Тернополі відремонтують тротуари на 7 вулицях. На це міськрада виділила 4 мільйони гривень. Оновлюватимуть тротуари на Лесі Українки, Коперника, Митрополита Шептицького, Патріарха Мстислава та Руській. Сьогодні майже завершили ремонтні роботи на ділянці 15 квітня з Луки 57. Також вкладають бруківку на бульварі Тараса Шевченка.
Роботи плануємо закінчити до 15 липня. Це реставрація відбувається в даний момент. От. Вже підготовку ми зробили. Залишилося ще десь буквально 2-3 тижні, і роботи на даній ділянці будуть закінчені.
Цього тижня розпочали ремонтувати тротуар на Руській. Через це у пішоходів виникають певні незручності. Їх люди готові терпіти. Лише би тротуар оновили швидко та якісно.
Щоб швидше зробили, бо дуже незручно. А так буде дуже гарно і красиво.
Центр міста потрібно поміняти бруківку, тому що тут видно, що вона попросідала вже. Стара. Створюються деякі незручності, ну, але можна скористатися іншим пішохідним переходом. Хотілося б, щоб швидше це зробили.
Я хочу, скажімо, особисто вибачитися перед мешканцями міста Тернопіль за ці незручності, які проходять під час проведення капітальних ремонтів, коли мешканці дійсно ходять, значить, десь по обходах тротуарів, мусять, скажімо, ходити, скажімо, з боку, навіть частково по проїзній частині.
В міському управлінні житлово-комунального господарства планують закінчити ремонт тротуару на Руській до Дня міста.